Вітаю вас, шановні! Хочу зняти відео сьогодні. Звіт за ті рослинки, що я отримала від пані Зої. Це я знімала позавчора відео і хвалилася, що скільки я отримала чудових рослинок. От учора я їх висаджувала і зараз покажу вам. Це я зараз знаходжусь за двором у себе, ось тут так усе. Вулицю покажу. Вон таке. Вишня зараз така гарна, червона, жовто-червона. Я своє, ось моя абрикоса обсипалася. Я вчора повигрібала листя, отак на кубки все зробила. Ну і зараз покажу вам, розкажу, де я що повисаджувала із тієї посилки. Ось це у мене така імпровізована тут клумбочка. От вхід до мене. Ось така клумбочка. Ось на ній тут що? Тут і зростали у мене оці два кущики гаури. Ось одна така із червоними зараз стеблами зробилась. Квіточок уже майже немає. Були тут також ось вівсянниці у ніжках у кущиків гаури. Ось тут теж так. Це зробила тут таким акцентом світлим оцю цинерарію. Так тепер мені тут подобається ця клумба, бо якось як не було. Вчора я тут комбінувала, моделювала цю діляночку. Ось висадила також тут хризантеми. Це вони такі високі, три кущі. Ось дюшенію. Там десь і ягідка одна була, вон там красненька. Також ось ці ромашки розділила. Ну, зараз такий вигляд має ця клумба. Так тепер мені тут подобається. Таке прям місце, от хто до мене сюди йде, так сюди ж зразу дивиться і в очі впадає оця цинерарія. Яскрава така. Сподіваюся, що вона перезимує. Помню, раніше я вирощувала трішки інші, ну, другі ж такі цинерарії приморські. Так вони зимувалися.
А, ще за цю клумбочку хотіла сказати, що це я її вчора перекопувала. А так, зараз тепло, дощі йдуть, і тут багато насівалося гаури. Ось її насіннячко. Такі великі насінинки. І тут уже було повно насіяно, попроростали. Оце ось. Оце вони ось такий кусочок. Вже було тут їх повно. Ну, я думаю, що вони ще й, це не всі насінинки проросли, вони ще й весною будуть. Ще ось зараз покажу, де я висадила хости Зоїни ж. Ось розкопала таку діляночку. Тут у мене ось верба ця із вилиста. Вона вже підросла, це 2 роки вона у мене тут зростає. І думаю, що тут буде затінок для цих хосточок. Ось так я їх тут розмістила. Це ось однакові тут спереді. Це блю кадет, вона казала. А це якась таким з великим листком. От і ще там інша. Це тут куничники три кущика роблять таку, як стіночку. Ну і то он кущ горобинника рябінник. Це називається така рослина, що зараз в мене з нею більше мороки, ніж задоволення. Вона он як розростається. Це кругом її таке коріння, поросль. Треба буде згодом прибирати. Ну, поки хай буде, бо треба, щоб те місце не було пустим. Потім ще розкажу, що я тут хочу. Ось буду ширшою робити оцю клумбочку, підкопувати треба. Вчора ось почала. Це важкувато його цю дернину перекопувати, вибирати коріння. Ну, тут ось покажу, це вчора я тут вигрібала, повисаджувала ще кое-що, і свої рослинки, і ті, що отримала. Покажу, як воно зараз тут виглядає. Ось кущики верби. Це така, як у дворі у мене та, що вже велика їхня, а це я від неї такі відводочки робила. Це такі тут вербочки розмаринолисті. Це їх тут три, потім то інша верба. Ну, ось зараз цю клумбочку покажу.
Це вчора я висадила ось іберіс, ой, той, арабіс. А це жимолость шапочна, це мені у подарунок поклали від Бережнюків, як отримувала посилку, то вони мені клали там цю жимолость. Ну, тут ось такі, то очіток, то он спірея кріспа. Ось. Майже не видно на листі. Це керія така варігатна. Ну, то вже листячко скинула. Скинув кущик, такий називається сікурінега. Ото він у мене зростає вже третій рік, то підмерзає. Ну, вроді підріс уже величенький, гарно. Зараз він виглядає на такому темному фоні забора. Це ось іще вчора висадила, це ж такий рядок із тих же ж моїх вербочок. Такий рядок. Іде, іде. Це три було там однакових верби. Тепер ось четверта, отака, це верба повзуча. Потім ось іще така кріспа вчора пересадила. Ну, от так зараз у мене тут за двором виглядає. З урахуванням вчорашнього мого прибирання. Ну, ще є що робити. Ось на цьому боці там ще мені треба розкопати, докопати клумбочку. Тут ширше зробити, кое-що повисаджувати. Ну, зараз підемо далі у двір. Ну, ось ми у дворі вже. Зараз покажу, де я ще висаджувала ті рослинки, що були у посилці. Зараз тут зразу ось хочу, поки я тут знаходжусь, хотіла показати вам. Ну, це ось же ж та хризантемка. Ну, я хотіла показати, що ось я тут посадила кущик. Ось такі у мене два є. Дерениці компреса. Ось один мій і ось другий. Такі вони два. І я колись казала, що хочу, щоб було їх тут три. І от я ж виписала його, ось він. Ось я його посадила.
Він же. Таке ж у нього листя. Ну, він зростав у горщику, і таке там було вже переросше в ньому коріння запутане. Так, трирічна рослинка, ну вона, мабуть, не пересаджувалась жодного разу. І така вона трішки як пригнічена. Ну, вони колись вирівняються. Вон мої які два. І цей третій. Такий буде от рядочок, стіночка. Довгенько не могла придумати, де ж мені оприділити молодилка і офіопогон. Думала, що треба ж якесь таке, як возвишення, щоб вони ж не замокали. Ну, покрутилась по своїм ділянкам. Все зайнято, то не по місту б воно там було. І от нічого не могла придумати кращого. Якось зараз покажу вам, де ж я таки їх пристроїла. Ну, розумію, що це тимчасово, бо це такі строїтельні закуточок ніяк не розбереться. Ось я розкопала. Ось офіопогон получилось розділити аж на 4 часточки. І от я так тут його розсадила, і це ось тут іще молодила. Ну, тут я за них якось спокійна. Це воно тут, ну, наверху цієї кучі з піска і від севера, від півночі закрито забором. Від сходу, від півночі. Тут сонечко їм, от сонце там виходить. І воно тут перезимується, я сподіваюся. А потім по весні, може, щось придумаю, десь щось, якусь таку клумбочку зроблю, туди й оприділю. Ось зараз тут покажу, які зараз пухироплідники такі, червоний, то жовтий, то вон вейгела така жовта зараз. А це ось покажу зараз. Тут я ось копитень, копитняк розсадила. Ось тут.
Це теж така тут імпровізована клумбочка. Ну, розкопую, розкопую, де тільки що можна, поза хатами, бо місця мало, а садить всього хочеться побільше. Теж підсаджую. Тут піони. Ось пеньок майже вже тут розложився. Ось такі від нього часточки. Я думаю, таке воно ж як декоративне, і це як буде хатинка для насікомих. Бачу, що по європейським садах це зараз модна тема така. Ось пересаджувала піон, це обрізала, ось ялівець поскладала тут. Ну, це в мене тут копитняк цей. Тут так. Ну, зараз ось іще тут по цьому ж пройдемося. Це зараз вигела така. Це тут криптоми мікробіота, извиняюсь, поміняла свій колір. Була зелена, а ось уже вона така, як бура зробилася. Це вже так у неї зимовий окрас такий. Продовжує бути красивим пенстемон з червоним листям. Ну, така до мене приходить кіцька. Кицюня. Ай, молодець, молодець. Кицюня. Так, зараз покажу далі, де ж я посадила хризантемки і інші рослинки. Ось як стою, ось звідси показую, як гарно видно ті хризантемки, що я посадила. Зараз ми до них ближче підійдемо. Ось проса, кіцька. А ось іще покажу, ось шавлія лікарська. І от я її он попригинала, кирпичами придавила, може вона прикоріниться. Гарна яка.
Ось я вам показувала, що я виписувала айстрочки новобельгійські, 6 кольорів. Ну, от із них дві вже почали квітувати. Три. Зараз покажу ще. Черешня. Ну, ось айстри. Ось. Ось. Ну, ті не квітують ще. Так. Ось підходимо до хризантем. От, знаєте, я як з вікна дивлюсь, мені оце прям центральна оця жовта, вона така прямо, ну, кидається в вічі. От інших, ну, білі помітні, ну, жовта оця, ну, така яскрава. І так їх тут багатенько квіточок, якось так вони не густо, так мені подобається. Дуже гарна. Оця. Ну, це та грядочка клумба, що у мене і була, що я вам вже її показувала. А це ось я вчора тут повисаджувала. Це ось тут пані Зоїни рослинки, ось аянія. Хризантеми. Це те, що ту, що я на ринку купляла. Кицька, ну що ти трешся? Ну і тут ось теж хризантемки. Сподіваюся, що вони ще заквітнуть і покажуть, які вони гарні. То вон лук, чи цибуля, як його, джусай, сказала Зоя. Так, зараз тут. Це ще гібіскус від неї теж. Ну от, на цьому буду завершувати своє відео. Показала, розказала, де що посадила, як воно зараз у мене тут виглядає. Сподіваюся, що поприймається і буде мене радувати. На цьому буду завершувати своє відео. Всім до побачення, всього найкращого.